Доброго дня, мої любі малята! Діти, подивіться, скільки машин у нашому гаражі. Вірно, багато машин. А якого вони кольору? Жовтого кольору, синього кольору, червоного кольору. Малята, вам подобаються ці машини? Так, подобаються. Скажіть, малята, яка вона, ця машина? Ця машина легкова. А що є у машини? Так, у машини є колеса, кермо, сидіння. А хто водить машину? Вірно, водій. Дітки, а як називається місце в машині, де сидять люди? Молодці, салон. Машина червоного кольору. Так, малята, а ця що за машина? Це машина вантажна. У неї є кузов, кабіна, колеса. А хто водить машину? Так, вірно, водій. А де він сидить? Молодці, в кабині. Дітки, для чого у кузов машини? Правильно, в ньому возять вантажі. А які вантажі? Пісок, цегла, дошки, сніг. Ця машина синього кольору. Дітки, а це що? Так, це автобус. А якого він кольору? Правильно, жовтого. А що є у автобуса? Кермо, колеса, сидіння. А як називається місце в автобусі, де сидять люди?
Люди в автобусі сидять у кріслі. Скажіть, як називають людей, які їдуть в автобусі? Вірно, пасажири. А хто водить автобус? Правильно, водій. Молодці, діти, ви добре розповіли про всіх машинах. А як можна назвати їх одним словом? Правильно, транспорт. Давайте, малята, пограємо в гру, яка називається «Знайди за кольором». Дітки, скажіть, як називається частина вулиці, де їдуть машини? Проїжджа частина. А як називається вузька доріжка біля проїжджої частини, де ходять люди? Правильно, тротуар. А скажіть, як треба переходити дорогу? Як називається ця смугаста доріжка? Правильно, зебра, пішохідний перехід. А можна одним дітям переходити через дорогу? Ні, не можна. Тільки з батьками, тримаючись за руку дорослого. Малята, на який колір світлофора можна переходити дорогу? Молодці, на зелений. Дітки, що це? Так, це світлофор. Як ви думаєте, для чого він потрібен? Так, правильно, щоб машини не стикалися, коли їдуть, щоб вони не наїжджали на людей, щоб люди переходили через дорогу безпечно. Дітки, я сподіваюся, що вам сподобалося заняття. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, дякую за увагу.